Привіт, друзі! Ми зараз з вами в АГРОМАТі. І тут безліч усього, просто агроматний вибір плитки. Мене звати Оля, і сьогодні я вам покажу нові колекції від Almera ceramica. Ми самі від них у захваті. Сподіваюсь, ви будете також. Наші найкрутіші новинки. Плитка під мармур з ефектом карвінгу. Спеціальне покриття, що підкреслює золотим блиском прожилки. Ось дивіться. А ще ось, блиску багато не буває. Суперколекція П'єдра Ора. Краса неймовірна, може працювати як пано. Ось Летиція. Малюнок, блиск, поліровка. Колекція Rolex. Ну як отой суперський годинник, так плитка ще краще. Погляньте, наші дизайнери скомбінували мармур з деревом. Ефект просто неперевершений. Запрошуємо усіх в АГРОМАТ, а я й надалі буду вас знайомити з найкрутішими новинками. Побачимось!